Капеланське благословіння на восьме березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії, в Святому Євангелії наводиться, і ми або ми читаємо два епізоди. Два епізоди про суботу. День, в який треба, ну, берегти Божий задум відпочинку і Божий задум славлення Бога. Шість днів працював Господь і на сьомий відпочив. А ми цей сьомий день говоримо як Божий день, славимо Бога, але не працюємо самі на себе. І от цей день про, це, про ці два дні розповідає, одні з двох днів розповідається, що сталося з Ісусом. Першу суботу, яка розповідається, говориться про те, що йшли учні ланами і зголодніли, колосся зривали з полів, розтирали руками їх, а потім це зернятко їли. І дорікнули фарисеї, чому в суботній день вони працюють. І тоді навів приклад Ісус, що а чи не знаєте ви, що Давид в свій час, коли зголоднів, і ті, хто були з ним, прийшли в храм Божий, взяли хліби приложення, які тільки їсти повинен тільки лише священник. І сам їв, і своїм людям дав. І другий епізод, коли він зайшов в синагогу, і там був сухорукий. І знову дивилися фарисеї, як би його звинуватити, чи не вилікував він е, в суботу. Ісус тоді сказав, що треба робити в суботу, добро чи зло? І вони мовчали. Але він взяв ту руку, вивів того сухорукого на центр, і зцілилася рука у сухорукого. І тоді він сказав, що син людський, субота створена для людини, а не людина для суботи. І син людський покликаний робити добро в суботу. Знаєте, навіть нічого додати до того, що всі ці два випадки – це наше життя. Ми завжди живемо в наших правилах, ну, спільного проживання. Ми їх дотримуємося і правильно робимо. Це добре жити в гармонійному суспільстві, де все робиться, ну, за якимись правилами, за якимись домовленостями, які всіх задовольняють.
Але тут ми говоримо про те, що є випадки з нашого життя, які заради іншого потребують відходу від цих правил. Для того, щоб зберегти здоров'я, життя або навіть суспільний спокій. Коли всупереч правилам треба, ну, зробити певну дію заради добра. І якщо я боюсь правил, то я ніколи це не зроблю. Якщо я не відчуваю потребу того ближнього, то правила, я буду жити тими правилами, які стануть моїм, знаєте, моєю тюрмою, темницею. Бо я їх не зможу, навіть от слово, не зможу відчути. І от мати це, знаєте, бачити те, що навколо тебе відбувається, і бути здатним, знаєте, оцінити, ну, ті обставини, ті виклики, або той поклик, який лунає, або не поклик лунає, те, те, що лунає, потреба лунає серця ближнього, і відповідь мого серця на цей поклик. І здійснити це. Розрізнити різницю. Ми бачимо в Святому Євангелії, як Марія і Марфа. Одна клопоталася і не могла зупинитися, а інша змогла зупинитися. І Господь потім говорить, що прийде час, коли будуть двоє в ліжку, один схопиться, а один залишиться на місці. Двоє в полі, один піде, а один буде далі продовжувати ту роботу, яку він робив. І той, хто почув, має серце таке чутливе, що зможе це зробити. Того Господь любить. І це цими прикладами сам показує, що не для суботи ми створені, не для правил ми створені, а навпаки правила для того, щоб ми були кращими. Як зараз піст, не ми не для посту створені, а піст для того, щоб ми якось помінялися і цю межу відчували, знали, мали в серці здатність її, ну, бути, бути в неї, жити. Що коли виникне потреба, я завжди можу залишити, переступити цю межу. Після задоволення потреби я повернусь і буду знову смиренний, слухняний, в послусі знаходитись.
Але саме ця здатність е, відчути і відгукнутися, незважаючи на те, що нібито от правила отак говорять. І бути, знаєте, бути, е, как би, жити в послузі в правилах, але не бути рабом правилам, правил. Боже, цей суботній день першого тижня посту, напевно, і в Святе Євангеліє правильно цей епізод розглядає, щоб ми протягом посту подивилися, чи на правильно ми все робимо е, в тих правилах, які навколо нас. Чи вже стали давно рабами цих правил. Амінь.